1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Розділ, який ми вивчаємо, називається нумерація чисел у межах тисячі, додавання і віднімання в межах тисячі. Сьогодні говоритимемо про проміжки часу – місяць, рік, а також про задачі, що містять збільшення або зменшення числа на кілька одиниць, сформульовані в непрямій формі. Крім секунд, хвилин, годин і доби, у яких ми вимірюємо час, є також більші одиниці. Їх прийнято називати проміжками часу. До проміжків часу належить рік і місяці, з яких він складається. Давай розглянемо з тобою календар на поточний рік і зазначимо місяці, які мають 31 день, і місяці, які мають 30 днів. Ось перед тобою календарик. У нас перший місяць січень, і він має 31 день. Подивись уважно, бачиш? 31 січень. Лютий має 29, березень 31 також. Далі квітень у нас 30, травень 31 день, червень 30, далі дивимося липень 31 день, серпень знову 31 день, вересень 30, жовтень 31 день, листопад 30 і грудень 31 день. Бачиш, у нас залишаються місяці ще по 30 днів. Це квітень, червень, вересень, листопад. І особливий місяць лютий, який має 28 або 29 днів. Цього року було 29 днів у лютому, бо рік у нас був високосний. І становить він 366 днів. На наступний рік буде місяць лютий мати 28 днів. Після трьох невисокосних років четвертий є високосний. Наприклад, якщо 2024 рік високосний, то 2025, 2026 і 2027 будуть невисокосними, а 2028 знову буде високосним. Знову місяць лютий буде мати 29 днів. Не завжди у нас під рукою буде календарик, правда? Як же нам запам'ятати, скільки днів у кожному місяці? Для цього у нас є кулачки. Подивись уважно.
Наші кісточки підкажуть нам, який місяць має скільки днів. Наприклад, дивись, на кісточці зверху перший місяць, і він має 31 день. В ямочці другий місяць, і він має 28 або 29 днів, бо це лютий. Третій місяць знов на кісточці зверху на горбочку, уже 31 день. Нам залишається тільки знати місяці по порядку. Отож давай розглянемо. Перший місяць січень. На першій кісточці, і це буде 31 день. Другий місяць лютий. Лютий особливий місяць, він має 28 або 29 днів, в залежності від того, чи високосний рік. Третій місяць, згадуй, березень. Він має 31 день. Четвертий місяць квітень, він має 30 днів. П'ятий місяць травень. Він знов на горбочку. Отже, 31 день. Шостий місяць червень. Він знову в ямочці між кісточками. Отже, 30 днів. Сьомий місяць знову на кісточці. Це липень. У ньому 31 день. Переходимо на наступну руку. Восьмий місяць серпень знову потрапляє на кісточку. Отож знову 31 день. Дев'ятий місяць це вересень, він в ямочці між кісточками, буде 30 днів. Десятий місяць жовтень, знову зверху на кісточці, отже 31 день. 11-й місяць в ямочці, це листопад, 30 днів. І 12-й місяць знову на кісточці на горбочку, це грудень, 31 день. І наступний рік знову починається з першої кісточки. Бачиш, наші руки нам допоможуть. Тобі залишилося ще знати місяці по порядку. Задача 2. Від початку невисокосного року минуло 100 днів. Скільки днів залишилося до кінця року? Невисокосний рік – це 365 днів. 100 днів уже пройшло. Скільки залишилося? Треба відняти 365 мінус 100. 100 містить тільки розряд сотень. Отож віднімаємо від сотень. Виходить 265 днів. Відповідь: залишилося до кінця року 265 днів. А тепер розглянемо цікаву задачу. Такого типу задач ми ще не розв'язували. Марта і Марко розглядали задачу. Читаємо її. У пеналі в учня є 9 олівців, що на 5 більше, ніж ручок. Скільки ручок у пеналі? Діти міркували так. Оскільки олівців на 5 більше, ніж ручок, то ручок на 5 менше, ніж олівців. Олівців у пеналі 9, а ручок на 5 менше. Тому кількість ручок у пеналі можна знайти відніманням. І виходить 4 ручки. Чи зрозумілі тобі міркування дітей?
Давай ще раз розглянемо таку задачу. Але про ялинкові іграшки. На ялинці висіли червоні іграшки і сріблясті. Червоних іграшок було 5 штук, що на 4 менше, ніж сріблястих. Скільки сріблястих кульок? Якщо нам сказали, що червоних на 4 менше, значить сріблястих на 4 більше, правда? І в нас виходить, що червоних кульок менше, ніж сріблястих, а це значить, що сріблястих більше, ніж червоних. Так? Тому кількість сріблястих кульок будемо шукати додаванням. 5 плюс 4 виходить 9 штук сріблястих кульок. Давай спробуємо подібну задачу розв'язати із підручника. Задача 3. На ялинці 8 синіх кульок, що на 3 менше, ніж червоних. Скільки червоних кульок на ялинці? Давай міркувати. Якщо синіх кульок на 3 менше, ніж червоних, це значить, що червоних на 3 більше, правда? Тож шукати червоні кульки будемо додаванням. 8 плюс 3 буде 11 кульок. Відповідь – 11 червоних кульок. Завдання 5. Побудуй коло, радіус якого дорівнює 3 см. Ти знаєш, що для виконання такого завдання нам треба циркуль. Ми ставимо точку, це буде центр кола, і розводимо кінці циркуля на відстань 3 см, користуємося лінійкою, ставимо вістря циркуля у центр кола і проводимо коло з радіусом 3 см. Друге завдання. Накресли відрізок так, щоб він мав з колом одну спільну точку. Давай поставимо точку на колі і спробуємо провести відрізок, щоб він з колом мав тільки одну спільну точку, тобто відрізок торкався кола тільки в одній точці. Давай покладемо ось так лінійку. Чи вийде в нас одна точка? Подивись, з'явилася ще одна, так лінійку ми класти не можемо. Давай по-інакшому, ось так покладемо. Може, так проведемо? Ні, знову буде дві точки. А може ось так? А так взагалі у нас проведемо діаметр. У нас буде теж дві точки в колі і з спільних із відрізком. Що ж робити? Давай ось так проведемо. Ні, знову виходить, що є ще одна точка. А якщо ми зробимо ось так з тобою? Подивись. Ось, дивись, лише одненькою точечкою торкається відрізок нашого кола.
Подивись, це може виглядати так. Або ось так. І навіть так, і буква може бути інша. Але точка, де торкається відрізок кола, лише одненька. Завдання 8 – це задача. Читаємо. Квітникар купив два пакетики насіння Віоли Фенікс по 9 гривень кожний. Скільки пакетиків насіння Віоли Лорд за ціною 3 гривні він міг купити на ті самі гроші? Отож, квітникар купляв насіння квітів. Віола Фенікс 9 гривень кожний пакетик. Він купив два пакетики. Скільки грошей він витратив? 9 множимо на 2 і знаходимо 18 гривень. Він заплатив за насіння Віоли Фенікс. А тепер нас питають, скільки пакетиків насіння Віоли Лорд за ціною 3 гривні він міг купити на ті самі гроші. Тобто Віола Лорд коштує 3 гривні. Скільки таких пакетиків насіння можна було б купити на 18 гривень, які він потратив на Віолу Фенікс? Так, правильно, 18 поділимо на 3 буде 6 пакетиків. Отож, відповідь: 6 пакетиків насіння Віоли Лорд за ціною 3 гривні він міг купити на ті самі гроші. Зверни увагу, пакетики насіння Віоли Лорд дешевші, і тому пакетиків він купив більше. Це твоє завдання додому. Будь старанний і старанна, уважно виконуй завдання. Що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку? Ми з тобою ознайомилися з новими проміжками часу. Це рік та місяць. Ознайомилися із задачами, які містять непряме збільшення або зменшення на кілька одиниць. Згадали, як будувати коло, і розв'язали життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.